Всім привіт, я Юра, мені двадцять п'ять.
Мене звати Денис, мені також двадцять п'ять, і ми створюємо бренд одягу Creative Depot.
Та, ми з міста Чорноморськ Одеської області, ми друзі з дитинства, почали займатися бізнесом приблизно там три з половиною роки тому.
Я поправлю, десь п'ять років тому, навіть більше ми вже займаємося бізнесом.
Да, саме бренд Creative Depot існує приблизно там десь три роки.
Це було десь третій місяць локдауну, і ми тоді купили обладнання, щоб під старі проекти, але той бізнес почав згасати, тому ми почали придумувати якісь нові ідеї, як можна реалізувати це обладнання для друку. І у нас було два варіанти – це робити бренд одягу або піти в опт. Тому на той, на тому етапі ми вибрали саме опт, тому що було можливості по кооперації з великим брендом Big Money. І далі ми вже по сарафанному радіо почали продвигатися, працювали з Reface, з Монобанком, з Київстаром, ес те бе. Дуже багато великих компаній пішли потім по рекомендаціям, тому що Big Money для нас був перший початковий кейс, який відкрив нам дорогу у бі ту бі.
Для когось повністю під ключ ми робили, для когось ми робили лише частину якоїсь продукції, тобто це можуть бути якісь там аксесуари чи одяг.
Ми зрозуміли, що нам треба кардинально міняти наш вектор, щоб ми продовжували робо-, працювати. Тому ми запустили через два тижні вже колекцію з українськими принтами на українську тематику.
Коли почалась повномасштабна війна, ми зрозуміли, що, скоріш за все, в Україні не будуть так активно купляти одяг, то ми вирішили зробити колекцію, яка буде націлена, там, наприклад, на українців в Європі чи, наприклад, на ну, європейців, які хотіли підтримати ну, Україну та, в принципі, якимось чином там задонатити чи зробити щось. Тому ми зробили цю колекцію таким чином. Ми не, ну, ні я, ні мій партнер там не є дизайнерами чи ілюстраторами, тому ми вирішили пошукати вже відомих українських ілюстраторів та домовитись з ними про колаборацію. Тобто ми знайшли цікаві для нас дизайни, написали всім авторам та домовились з ними про використання цих ілюстрацій і про запуск колекції. Тобто у нас була така концепція, що п'ятдесят відсотків з прибутку ми відправляємо на зе ес у, тобто це або донат, або напряму гроші, або якось відшиваємо якийсь одяг, наприклад, там, або бронежилети. Та десять відсотків йде авторам, ілюстраторам як роялті. Ось. І всі, кому ми написали, всі погодились. І, в принципі, таким чином ми запустили нашу першу колекцію. Там було всього шість дизайнів.
А, а, ні, там навіть було п'ять дизайнів, так, і лише один дизайн серед цих всіх ми розробили самі, і це був саме принт I'm Ukrainian, який надалі став там самим популярним. Ми хотіли зробити дизайн, який після перемоги ми або зараз люди, які виїхали з України, могли б на себе вдягти та, ну, без слів було всім зрозуміло, що вони є українці та таку річ, яку вони б одягали та пишались нею.
Коли ми починали, то у нас було сто - сто двадцять підписників, це все, все були бі ту бі підписники, релевантної аудиторії не було. Тому ми, по-перше, там просили друзів репостити, знайомих, але зрозуміло, що нам треба якось масштабно діяти, тому ми почали вже писати блогерам, щоб вони нас, нам, нас підтримували. Тому що на той момент якраз пішов така волна, що треба друг другу допомагати, треба відновлювати бізнес, і ми комунікували з всіма блогерами, які були для нас цільові, щоб вони нам допомогли, щоб репостнули якусь річ з нашого магазину, або могли просто від себе якось про нас розповісти. Це нам дало перші дві-три тисячі підписників і допомогло нам розігнати наш бренд. Ми не очікували того, що ці, загалом це все вистрілить.
Незважаючи на те, що у нас було лише там декілька тисяч підписників, тобто ми не були якимось великим брендом, все одно, все одно велика аудиторія до нас приходила, підписувалась та купувала у нас. Ось тоді ми зрозуміли, що дійсно тренд на українське, він не, ну, якби не разовий, не періодичний, а він великий, та українці та люди за кордоном цікавляться українськими речами, хтось для того, щоб підтримати, а хтось дійсно там це використовує, щоб кожен день носити та вдягати. Після того, як вже футболка з'явилась там на президенті, потім ще там на Єрмак в ній з'являвся, у нас, нам напряму там часто писали якісь там депутати чи просто відомі люди та купували. І коли ми вже випустили нашу другу колекцію, ми поставили собі також там як міні-мету, щоб речі з нашої другої колекції також вдяг президент. І так, тоді це вже було зробити дуже легше, тому що ми просто звернулися до тих людей, які в нас купували перший раз, і тим паче ми могли просто написати напряму людям з Офісу президента, які в нас купували в Інстаграмі, що ми хочемо, ось у нас буде нова колекція, ми хочемо передати там ці речі.
Що це була за колекція?
Це була колекція, там було всього два, всього два дизайни. Це був, один з них це був такий From Kyiv with Love, і другий це була маленька мінімалістична надпись просто Ukraine.
І також ми ці речі передали, і футболку Ukraine періодично вдягає президент, тобто вона в нього є, вона до нього дійшла, та він в ній з'являвся на виступах. Він, в принципі, зараз амбасадор українських брендів та просуває це, одягає це, і це дуже круто.
Тої весни, літом, дуже було багато замовлень за кордон, порядка десь двадцять відсотків, тридцять відсотків від всього попиту.
Або I'm Ukrainian, якщо це люди, які українці та виїхали, або інші дизайни просто з українською там символікою, якщо це на подарунок. Є Brave Shop, це як маркетплейс для іноземців, які можуть купити речі українського виробника. Свої речі також там одразу почали виставляти, і багато замовлень за кордону зараз йдуть саме з цієї платформи. В якійсь ситуації ми робили е, колекцію лімітовану. Наприклад, е, ми робили там декілька е, колаборацій у нас було. Одна з них це коли в Києві був локдаун, хотів сказати, цей блекаут, коли не було світла, і там одна фотографія нічного Києва без світла розлетілася там у соцмережах. Ми написали автору цієї фотографії і зробили лімітовану колекцію там футболок з саме цим фото, і також, тобто, частина від продажу йшла саме йому як автору. Потім ми робили колекцію з на честь річниці Сковороди. Тобто ми робили мерч під проєктом сто років Сковороди, там також був і присутній президент, це було у нас тут в Києві проходила виставка. І ми робили там ось сумісний дизайн там з принтом рефлективним Сковороди.
Перша лімітована футболка, вона була з Кримським мостом. Коли вдарило, там було одне фото, яке, яке дуже сильно розлетілося. Ми його відредагували, біл-, зробили більш таким ілюстрованим і виклали цю футболку в той же день, і протягом години-двох ми розпродали всі п'ятдесят футболок, хоча думали, що вони там, ну, може, і не будуть продаватися. Був дуже великий попит. Люди ще місяць після цього всього, вони ще писали: будь ласка, продайте, ми нікому не скажемо, просто продайте нам цю футболку.
Ми свідомо не робимо дуже багато різних речей. У нас всі речі унісекс, ось, і в нас зараз в асортименті є худі, футболки, кепки та чохли там для телефонів.
І світшоти, і також.
Але зараз так, вже вийшла або вийде нова колекція, в якій будуть представлені ті самі речі, але в кольорі хакі, та плюс в нас вийдуть світшоти, яких не було раніше також. І там в нас вже з'явились там, наприклад, там обкладинки для паспортів з надписом I'm Ukrainian, для там для card-holder, типу також з надписом I'm Ukrainian. Тобто це якісь такі аксесуари, які люди можуть використовувати там на загранпаспорт собі надіти там, і також з ним прикольно їздити. Тобто і всього в нас зараз лише десять дизайнів. Сталося так, що ми, що нашу футболку вдяг президент. Нам дуже повезло, і ми просто, наша ціль не, не втратити цей інтерес, не втратити цю популярність та робити такі якісні речі, щоб ми далі розвивались та стали там великим українським брендом.